Начебто немає ріпака. Але ось він тут. Вже хізалофоп його повністю прибрав, падалиця пропадає. До речі, це Бахус, ріпак Бахус. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада. двадцять п'ятий рік. О, це ж так треба, да? двадцять п'ять двадцять п'ять. Так, приїхали ми на ріпак Том. Заїхали, там болотяка, посадками, ну то неважливо. Ріпак Том. Приїхав я подивитися, який розвиток, як що відбувається, всі показують, переростає. Бачимо, ріпак Том. Весь присаджений, весь сидить, точка росту вся сидить. Хотів красиво все зробити, як всі показують. Ну, головне ось. Покажу. Дуплистості немає, точка роста вся присаджена. І я ж кажу, без ріст регуляції. Сам розвиток, ви бачите, ну який розвиток. Так, хвороби вже пішли, тому що бачимо волога, волога, волога постійна. Але це не смертельно. Це не смертельно для такого ріпака. Ну і тим паче нічого зараз ми не зробимо. Звісно, в цьому році, е, зараз всі там дивляться і подумають, та в цьому році ріпаки. Так, в цьому році, особливо на півдні, ріпаки в усіх так виглядають і дуже чудові. Звісно, все це покаже потім уже по врожайності. Тому що зараз вони виглядають, ну, листя та й листя, та і все. А потім вони вже будуть і зріст, і розвиток, і якісь стручки, і обсипання, і все інше. Все це буде вже потім. Саме цікаво. Поки що, поки що вони всі, всі вони одинакові. Ну, і ріпаки від Viterra Seed. У нас те, що по попереднику ячмінь. Бачимо, ми добре поборолися з падалицею. Вже хізалофоп її повністю прибрав, падалиця пропадає. Ось начебто й нема нічого, як ми бачимо в міжряді, але ріпачок є. Просто його трошки притормозило. А ось, де більш-менш ріпак має ось такий розвиток. До речі, це Бахус, ріпак Бахус. Тут у нас посіяний, у нас там Том трошки з краю посіяний. Є тут у нас один прохід лишився з того поля, де посіяний Том по соняшнику, де він дуже себе прекрасно почуває. Ну, я вам скажу, і тут Том. Ось.
Він теж себе прекрасно почуває, так само він присаджений, він весь сидить, має гарний розвиток в порівнянні, звісно, хоча сіялося все в один день. Ріпак попередник соняшник і тут попередник ячмінь. Але, ну, ось так попередник відіграв роль. По соняшнику набагато кращі посіви. По добривам, по всьому все було одинаково. Я ж кажу, портить картинку ось ці волочки, начебто немає ріпака. Але ось він тут є. Він просто меншого розвитку. Так що слідкуємо і побачимо, будемо порівнювати, як що іде.